Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочу я вас запитати, чи завжди смачна їжа корисною буває? Дітям про це лікар «Будь здоров'ячко» розповідає. Правильне харчування сприяє поліпшенню пам'яті у дитини. Тож вивчимо чотири групи корисної їжі. Крупи, хлібобулочні вироби допоможуть вам витривалими вирости. Овочі, фрукти, а також молочні продукти зроблять вас міцними і здоровими. Риба, яйця, м'ясо посприяють навчатися відмінно. А ось мівіна, сухарики, чіпси, пепсі і кока-кола, солодощі і жувальні гумки здатні до хвороби шлунку привести, а від цього зовсім не весело. Не ризикуйте своїм здоров'ям марно. Їжте корисні страви і будете жити гарно. А зараз, дітки, займемося аплікацією. Пам'ятайте про правило безпеки користування ножицями. На згадку про корисну їжу зараз зробимо з вами квітку здоров'я.
Для роботи нам необхідно кольоровий папір, клей, ножиці і, звісно, гарний настрій. Для пелюсток заготовимо такі квадратики сім на сім сантиметрів і серединку круглу. За допомогою лінійки відміряємо таку вузеньку смужечку, це буде стебельце нашої майбутньої квітки. Відріжемо і приклеїмо її, змастивши клеєм. Тепер будемо виготовляти пелюсточки. Ось так, як я показую, складаємо папір, змащуємо клеєм і згортаємо. Складаємо пелюстки і знову повторюємо так же само. Притиснули і готова пелюсточка. Мастили клеєм, зігнули, придавили пальчиком, знову намазали клеєм з другого боку, і пелюстка готова. Вона, дітки, об'ємна получається. Так же само зробили і листочок для квітки. Він буде, звісно, зеленого кольору. Ось така ще не наклеєна квіточка. Змащуємо клеєм і наклеюємо пелюстки. Змащуємо клеєм і притискаємо. Слідкуємо за тим, щоб відстань від пелюсток була примірно одинаковою.
Ось яка гарна квітка получилась у нас. Ще осталось добавити серединку. Змащуємо клеєм і приліплюємо. Ось така квітка здорової їжі у нас з вами получилась. До побачення, малята, до наступної зустрічі!